Привіт, мої любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні відео буде про те, як змотати мотанку. З вами я, Вікторія Сингаївська, і ви на моєму каналі Арт Вікасо. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся, для чого і чому я взялася за цей проект. Для того, щоб змотати мотанку, потрібно різноманітні шматочки тканини, нитки, ножиці і основа для каркасу ляльки, також наповнювач для голови, це може бути вата або наповнювач для подушок. Я взяла наповнювач для подушок і ниткою, перемотуючи його, зробила кулю потрібної мені величини. За основу ляльки я взяла втулку з фольги. Коли намотала кулю для голови, я взяла квадратний відріз тканини, склала його трикутником, засунула всередину трикутника кулю і змотала його ниткою у вигляді торбинки. Ви знаєте, я ніколи не думала, що почну ще й мотанки мотати. Весь час робила ляльки з вати та пап'є-маше, а недавна подія відкрила у мене нове хобі – мотанку. Мене запросили прийняти участь у благодійній акції «Молодь Фест» на підтримку Зе Се У. І так, до мотанки. Беремо голову, одягаємо на втулку і гарнесенько ниткою примотуємо то все разом. Далі я почала робити груди своїй ляльці. Я взяла невеличкий довгий шматочок тканини і скрутила його у рулон. І також примотала нитками його до свого каркасу. Щодо благодійної акції, то моя роль буде полягати в тому, що я буду показувати майстер-клас, як змотати мотанку гостям цього фестивалю, і вони можуть разом зі мною змотати собі лялечку. Далі я взяла два прямокутних відрізи тканини і змотала його на самому кінці, так би мовити, зробила долоні своїй ляльці, і примотала їх догори дригом у зону плечей. Це і будуть руки. Коли мотала будь-які елементи ляльки, то обов'язково все закріплювала вузликом. І зверніть увагу, що руки та долоньки повинні бути однакової довжини. Ну ви ж, мабуть, знаєте, що мотанка – це традиційна українська лялька. І вона має особливе символічне значення, як оберіг та символ щастя, здоров'я та добробуту.
А ви знаєте, чому у мотанки немає обличчя? А тому, що наші предки вірили, що саме через очі до сакрального оберегу можна прив'язати душу, зурочити та навести біду через магічні ритуали. Її виготовленням займалися переважно одружені господині, що мали щасливий шлюб. Ну а зараз переходжу до сорочки. Квадратний відріз тканини я склала вдвоє, одягла його попід руки своїй ляльці і в зоні талії обмотала його ниткою. Ну а тепер переходжу до спіднички. Я взяла вже більший відріз тканини, приклала його догори дригом до талії, зробила складочки і примотала його до основи. Потім, коли я опустила спідничку, вона вийшла пишною і не видно місця, де я мотала. Мотати треба, не шкодуючи нитки, щоб ця конструкція не розсипалася, і тоді мотаночка прослужить довго. Далі я взялася за плахту. Плахта – це нешита поясна частина жіночого українського національного костюму. Значить, я взяла яскравий відріз тканини, приклала його до ляльки догори дригом, обгорнула ним ляльку, але не до кінця, ви це бачите на відео, і так само обмотала ниткою. Кольори і тканини на ляльку ви можете обрати будь-яку, але бажано, щоб вона була натуральною і не саталася. Але я брала з того, що у мене було. Це і залишки з постільної білизни, відрізи штор і навіть одяг, який я вже не носила. Далі роблю фартушок на свою мотаночку. Я взяла квадратний відріз тканини, склала його так, щоб не було видно країв, притулила до ляльки догори дригом і знову нитками примотала його до талії. Між іншим, перші мотанки, які ще називають вузликові ляльки, беруть свій початок близько п'яти тисяч років тому. Назва цього сакрального предмета пішла від слова «мотати». І українці були далеко не єдиним народом, що використовував мотанки в своїй культурі. Наприклад, давні греки застосовували ляль... ляльок-мотанок як жертву для пантеону богів. Далі я взяла яскраву стрічку, притулила її до поясу і також обмотала ниткою. Потім відрізала трикутником тканину і одягла на ляльку хустку.
Пастеллю зробила своїй ляльці румяна, гарячим клеєм приклеїла квітку в голову, і моя лялька готова. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку. До скорої зустрічі у слідуючому відео на моєму каналі. Ваша Вікторія!